Всім привітик! Вітаю вас з Новим роком і рада бачити на своєму каналі. Сподіваюсь, що і цей рік ми проведемо разом, і в нас буде дуже багато цікавих розпаковок продукції Фармасі. Це зараз ви дивитеся останнє замовлення грудня, і як ви бачите, тут найбільше саме побутової продукції. І, до речі, подивіться, де вона виробляється. Так, це Україна. Ця продукція виробляється в Україні на замовлення Туреччини. Так, і дивимось тепер вже, що прийшло. Це наш засіб, топ-засіб, антинагар, антижир. Бачите, замовлено аж 4 бутилочки. Була дуже класна ціна на побутову продукцію лінійки Smart Life. До цього антижиру ще йдуть розпилювачі, так само, як і до цього засобу. Хочу сказати, що це дуже потужний антижир, це незвичайний, він роз'їдає навіть застарілий нагар на сковорідках, дуже добре відчищає витяжку, решіточку на плиті можна добре почистити і легко відчищається, вже перевірила особисто. Тому дуже рекомендую його, але нагадую, що користуємося рукавичками гумовими міцними і, за бажанням одягайте масочку, тому що має їдкуватий такий аромат. Не всім подобається, не всі можуть перенести. Перед тим, як користуватися, посуд або предмет, який хочете відчистити, бажано нагріти. Тоді набагато легше і ефективніше буде відчищення. Так, тепер ось засіб для чищення скла, дзеркал. Також ним користуюся, можу вам його похвалити, тому що самі сподобався. Сподобався аромат, дуже легкий, такий квітковий, ніжний, але ще краще хочу сказати, як добре відчищає скло. Тобто навіть якщо є забруднення, не треба окремо помити від забруднення, потім вже наносити цей засіб. Ні, дуже добре відчищає від забруднень. Навіть робили експеримент там, де було на вікно наклеєний скотч, то цей засіб дуже добре відмив місце від скотчу. Навіть сильно й терти то не прийшлося. Так, надалі в нас іде трубоочисник, засіб для прибирання засмічення в трубах і в зливах. Так, і ось також, бачите, топ-продукт, <laughs> тобто видно по замовленнях. Аж 4 баночки наш чистячий порошочок.
Дуже безпечний, взагалі безпечний, 99% це сировина природнього походження, тобто взагалі не шкодить навколишньому середовищу, нічого не зробить вашим ручкам, не нанесе ніякої шкоди. І зате дуже добре очищає будь-які поверхні, тобто ви можете не переживати, сміливо використовувати на будь-яких поверхнях. Тобто це не обов'язково посуд там чи плита. Це можуть бути дерев'яні поверхні, м'які такі абразивні частинки там є в цьому порошечку, також має приємний аромат. І, що зручно, індикатор нанесення. Тобто там, де ви зволожили поверхню, насипали порошочок, він робиться такого блакитного кольору. Вам видно, де ви його нанесли. От, класно відчищає, я ж кажу, безпечний, тобто сміливо використовуйте навіть для очищення, ну, ось дитячого посуду, наприклад. Легко змивається, легко в користуванні і надовго вистачає, а ціна, ну, дуже доступна. Так, і ще один засіб лінійки Smart Life – це засіб для ополіскувач, для ротової порожнини. Дуже його люблю за ефективність. То, що об'єм великий, бачите, сімейний об'єм, як я кажу, тут 750 мл, вистачає його надовго, але дивіться, він такий дуже м'ятний і такий підпікає, тому що в складі там є чайне дерево, то трохи підпікає, діткам, мабуть, краще все-таки розводити, використовувати розведеним. Але дозволяється дітям з 7 років використовувати. Це і профілактика карієсу, і профілактика неприємного запаху, тобто він усуває неприємний запах, і також оздоровлює нашу ротову порожнину, вбиває бактерії, мікроби, які там є, шкідливі, які викликають неприємні запахи і хвороби ясен і зубів. Склад дуже приємний. В складі чайне дерево, ромашечка, кора дубу і м'ята. Тобто така освіжаюча м'ята в роті. <laughs> Класна. Так, спеціальний ковпачок, він знімається, але він так туго знімається для того, щоб наливати засіб в ковпачок і полоскати ротик. Так, із побутової продукції ще серветки. Універсальні серветки для прибирання. Подивіться, скільки їх прийшло. Дійсно, за грудень це саме такий продукт, який найчастіше і найбільше замовляли. Чомусь більше <laughs> сподобався аромат лимону. Тут бризу немає взагалі, тільки лимон.
Хочу вам ще раз детальніше розказати про ці серветки. Для всіх поверхонь. Як бачите, тут намальовані будь-які поверхні. Використовуємо одної серветочки, вам вистачить надовго для того, щоб прибрати, велику поверхню, скажімо так. Залишає після себе приємний аромат, але не залишає розводів. І це дуже корисно, тому що не потребує змивання або додаткового протирання іншою серветочкою. Класно використовувати взимку саме, бачите, чому таке замовлення на них, тому що відчищаємо верхній одяг від забруднення. Не треба прати одяг взимку, а достатньо взяти одну, максимум дві серветки вам вистачить, щоб добре так почистити забруднений верхній одяг. Тобто і рукава, і комірець, і кармани, і де там ще може якісь забруднення. Тому дуже рекомендую ці серветки. До речі, в січні їх також можна замовити за акційною ціною. Тому, хто не встиг в грудні, приєднуйтесь в січні. Так, далі. Ось полюбився клієнтам гель для душу із лімітованої серії Grace and Flora. Приємний такий квітковий аромат. Серія лімітована вже давно вийшла з каталогу, але гель для душу ще є на складі, і клієнти його, я ж кажу, полюбляють, тому замовляють. Так, і ще це в нас шампунь із серії Naturel морські мінерали. Цей шампунь дуже добре зволожує волосся, тому рекомендується більш для сухого волосся. Розгладжує, зволожує і робить волосся слухняним. Має дуже приємний аромат і в складі тут є алоє вера. Тепер у нас наступна міцелярна водичка для демакіяжу. Я сама користуюсь лише цією міцеляркою, тому що інші просто не підходять. Я алергічна і очі особливо, тому мені дуже важко підібрати міцелярну воду, а ця підійшла просто на ура. Тому вже 4 роки поспіль користуюсь лише нею і не збираюсь її змінювати на щось інше. Вона дуже м'яко знімає макіяж, навіть водостійкий, і взагалі не викликає подразнень і неприємного відчуття. Так, ще в нас тут є зубна пасточка відбілююча. До речі, дуже безпечна, не пошкоджує емаль, але дуже добре відбілює зубки. В складі місквак, чайне дерево, алоє. І ось такі ще зубні щіточки, набір для чоловіка і жінки, для хлопця і дівчини. Замовила собі, ми користуємося лише такими, тому що тут дуже зручна щетинка і, скажімо, така середньої жорсткості, і добре відчищає, і не викликає таких болісних відчуттів.
Тепер на акції був ось такий набір класнючий, його вже замовляли неодноразово в грудні. Це набір календула. Він ідеально підходить для сухої шкіри обличчя, сухої і чутливої і нормальної. Але я скажу, дівчата, що взимку він підходить для будь-якого типу шкіри, тому що всі типи шкіри потребують зволоження, а взимку ще й захисту від холодних оцих температур, вітру. Тому ця серія для зими, ну, взагалі просто must have. В наборі йшла ось така умивалочка, вона дуже ніжна, легка піночка і так добре вмиває, личко чисте, аж скрипить. Так, тонік без спиртів, дуже м'який, легесенький і не залишає липкості на шкірі. І ось такий кремчик для обличчя. Так, рекомендується для використання з 15 років. Тобто підліткам також можна. Тепер масочка, це зволожувальна серія Гідратінг, і це масочка для волосся. Дуже класно зволожує сухе волосся і також робить його гладеньким і блискучим. Була на акції, тому замовила собі. В мене взагалі дійсно сухе волосся. Тому люблю всі засоби, які добре зволожують і доглядають за волоссям. Масочка ще й має дуже приємний аромат. Так, далі замовлений знову Абсолют. Це в нас такий мультифункціональний еліксир краси, містить 15 олій в складі, які швидко вбираються шкірою. Не буде шкіра жирною, можете не хвилюватись, його можна наносити під макіяж, під тоналочку, наприклад, або на ніч, як догляд, уже вечірній догляд. Також наноситься на шию, на зону декольте, на сухі ділянки шкіри, бо дуже добре зволожує, і на кінчики волосся замість сироватки для волосся використовується. Тепер ще був ось такий чудовий набір святковий з ароматом «Незламна». Аромат «Незламна» – це аналог імператриці. Приємний аромат, дуже пахне кавунчиком, такий смачнючий запах. Тут в пляшечці 50 мл і вистачає його, я вам скажу, надовго. Не дивіться, що маленький такий флакончик, а це візуально здається, але насправді його вистачає надовго, бо там 50 мл. Приємний аромат, який подобається всім, тому що імператриця – це такий аромат, який не має віку, від дівчаток до бабусь. Подобається дійсно всім, тому рекомендую. Стійкий, легкий, ну, ненав'язливий, такий неудушливий.
І наостанок новиночка. Ось такі механічні олівці з'явилися для губ у нас у січневому каталозі. І я вже замовила собі. Замовила собі третій номер, це пильна троянда. Зараз покажу, вже ось намалювала на руці, але, на жаль, світло передає його як коричневим, а насправді він такий рожево-коричневого кольору. Мені чим сподобалось, що не треба стружити олівчик, а просто викручувати. Ось так. Викрутила, нафарбувала, контур зробила і все. Ось такий колір, бачите? Так, і ціна такого олівчика 199 гривень. Всього 6 відтінків. Дівчатка, кому цікаво, скину свотчі, підберемо вам відтіночок, який більше підійде. Дуже вам вдячна за перегляди, за ваші лайки, за коментарі і запитання. Ну і також, звичайно ж, за замовлення. Сподіваюсь, що в нас їх буде багато в цьому році, тому що продукція дійсно дієва, класна, приємна і коштує вона, ну, доступна, скажімо так, за нашими цінами. Тому до нових розпаковочок. Пока-пока!